Помело Валентайн. У 1997 році в Лінкольнському науково-дослідницькому центрі Ексетер, Каліфорнія було створено схрещування помело Світ, червоного апельсина Рубі та мандарина Денсі. Підписуйтесь на наш канал. Плоди Валентина були офіційно оцінено колекцією сортів цитрусових з січня по березень 2006, 2007 та 2008 років. Плоди Валентина мають круглу або трохи грушоподібну форму, як правило, з невеликою чи вираженою шийкою біля основи плоду. Але в деяких випадках шийка відсутня, що призводить до більш типового сфероїда, схожого на грейпфрут форму. Верхівка плоду округла й гладка, колір шкірки від середнього до темно-жовтого для фруктів. Валентин має насіння. Шкірка помірно легко очищається, коли плоди зрілі. Валентайн поєднує в собі великий розмір і низьку кислотність від батьківської помело, складний квітковий смак від Денсі та соковиту червону м'якоть від Рубі. Свою назву грейпфрут отримав Валентин не лише тому, що плід дозріває в середині лютого, напередодні Дня Святого Валентина, а й тому, що коли фрукти розрізають в довжину і перевернута догори дном м'якоть плоду нагадує яскраве червоне серце. Це унікальний фрукт, схожий на грейпфрут з пігментацією антоціану, схожих багатьох багатих антиоксидантами фруктів, таких як гранат, чорниця та ожина, які мають користь для здоров'я. Плід Валентин привабливий, соковитий, солодкий, характерний. Плоди Валентайн досягають повної пігментації в лютому, тоді його плоди надзвичайно солодкі та смачні. Вага плодів до 650 грам, м'якуш яскраво червоний з помаранчевим, дуже соковитий, сік рожевий, плівки тонкі мандаринові та не відчуваються. Це один з найкращих гібридних помело. Рослина має крону компактну і не плакучу, шипи відсутні, зростання дерева активне, вертикальне, добре гілкується, листя середнього розміру з вузькими крилатками, з цілісним або зазубреним краєм, іноді з інтенсивним цитрусовим запахом з пряною ноткою, а іноді запах відчувається лише при пошкодженні листка. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Радимо вам вирощувати таку рослину, яка має красиві смачні плоди.